Доброго дня, мене звати Васильчук Тетяна Русланівна, я лікар-акушер-гінеколог та лікар з ультразвукової діагностики в MedLife. Сьогодні хочу підняти таку тему, як молочниця, адже для кожної жінки ця тема актуальна, тому що хоч один раз в житті, але ми стикалися з цією проблемою кожна. І так, що таке молочниця? Молочниця – це запальний процес в піхві жінки, що спровокований надмірним ростом грибів кандіда. Чим буде характеризуватися дане захворювання? Це наявність таких скарг, як свербіж в ділянці вульви, дискомфорт, почервоніння вульви та піхви, також надмірні сироподібні виділення білого кольору. Що ж провокує дане захворювання і як з ним боротися? Перш за все, це зниження імунітету, довготривалий прийом антибіотиків. Наступне – це гігієна. Потрібно слідкувати за гігієною, особливо під час менструації, змінювати гігієнічні засоби кожні три-чотири години. Адже кандіда любить, коли волого і тепло. Також, якщо жінка відвідує сауну, джакузі, спа, потрібно змінювати мокрий купальник на суху натуральну білизну. Наступне – це сказати ні спринцюванням, адже спринцювання будуть порушувати мікрофлору піхви і спричинювати молочницю. Наступне – правильний підбір засобів, таких як лубриканти, сперміциди, презервативи. Якщо ви відчуваєте хоч один із симптомів, названих в цьому відео, запрошую вас у MedLife на прийом до лікаря-акушера-гінеколога для наступного лікування, профілактики та правильної діагностики даного захворювання. Дякую.